Dar mereu au ce spune, da, da, n-ai cum să nu place.
Tot timpul
У комунальному таборі «Ойкос» відпочивають діти з Румунії. Серед них відпочивальниця Іванна Морошан. Дівчина каже, до наметових умов треба було звикати.
La început a fost
Спочатку було дуже холодно перших кілька ночей, але потім ми звикли, що треба спати в одязі та в спальному мішку. Загартувались. Ми не звикли настільки самостійно жити, грітися в спальному мішку. Ми не належимо до людей, які самі по собі, в яких немає в кімнаті душу, але це чудовий досвід.
Dimineață, la
Тут ми їмо, кожного дня є відповідальність за стіл, хто приносить їжу. Ми за собою миємо посуд.
чотирнадцятеро дітей приїхали з міста побратима Чернівців Сучави. Відпочивати вони можуть в межах угоди про партнерство і співпрацю між містами.
N-am întâmpinat.
Не було жодних проблем зібрати дітей, надихнути Україною. На кордоні всі зрозуміли, що діти їдуть в табір, побажали успіху. Це в нас було культурним обміном, яким збагачується весь похід.
У таборі також відпочивають діти з Чернівців, здебільшого з багатодітних та малозабезпечених сімей.
Цей табір залежить від погоди. Якщо немає погоди, тоді ми зводимо до того, що працюємо в альтанках. Сім днів у горах, без зв'язочку, хоча не повністю вся територія без зв'язку. Переживань таких категоричних хвилювань, що прям, прям щось дуже сильно не було.
Торік через карантин табір не працював. Нині тут зробили ремонт та провели водопостачання. На утримання закладу з міського бюджету виділили понад вісімсот тисяч гривень, сказала Суспільному керівниця міського департаменту соцполітики Наталія Фрунзе.
Приїжджає міський голова із Кампелунгу, і з інших міст, Сучави, може в цьому році, може на наступний рік. Щоб ми обмінялися так само, щоб їм надали такі самі умови, може і краще.
У таборі буде чотири зміни, приблизно по півсотні дітей. Тут вони відпочивають тиждень. Юлія Трач, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.